Відбувається тут, дивіться. Такі фури перезавантажені піском. І що на поліцію я викликав, поліція під'їхала, каже, ми поїхали туди, зараз подивимось. Тобто вони зараз розминулися. Поліція поїхала в місто, а вони поїхали сюди. До речі, вже вона їде. Машу що? Машу що? Ось, а ця порожня, так певно. Це вже порожня їде до за піском. Тобто вони з одного боку щось там будують дороги, ремонтують, а з іншого боку їх знищують. І це коло буде, буде постійно, розумієте, е, хто там це поняття, хто буде на цьому заробляти, а ми завжди будемо е, по поганим дорогам їздити і через це страждати. Що це взагалі? От, бачимо, поліція поїхала. Зараз сподіваюся, що вони зупиняться, обов'язково я підійду. Обов'язково я підійду. Нарешті, бачимо, поліція зупинила. Зараз підійдемо, послухаємо, про що мовиться. І що взагалі відбувається. Що ви розумієте, що ці фури, вони ж ну, що тут по соборно рушають. Вони їдуть або з з Балти, або по Балтській дорозі і знищують. Тут, тут, тут це вагон. Це як вагон завантажений. Тут, ну, блін, орієнтовно біля шістдесяти тонн цього піску. Я сьогодні бачу вже п'ятий раз бачу, виклав, але бачу, поліція не реагує. Викликав, вже викликав поліцію. Побачимо на реагування. О, вийшов цей Галецький подивитися, чи я йду, чи або не йду. Ну, дивіться, з горою. І має бути накритий, сипучий матеріал має бути накритий тен, теном оцим от. Що або він не сипався на очі людям, або на скло ззаді їдучого автомобіля. Бачите, поліція перевіряє, що я тут знаходжусь. Що?
Перевіряємо документи, так. Дійсно, підтверджується, так.
Що підтверджується?
Будемо складати адміністративні матеріали зараз. Зараз приготую документи.
Сипучі матеріали, так.
Так, так, повідомив вам.
Але, а щодо, щодо перезавантаження?
Вот. Зараз будемо перевірятися.
У нас ваги є?
Е, наразі на місці немає ваги.
Ну, а взагалі, у нас є?
Вот. Знайдемо, знайдемо.
А, є?
Зараз давайте ми знайомимося з документами, да, і далі будемо рухатися.
Добре, добре. Мужики, що ж ви робите, мужики? Ну навіщо це?
Ви ж там ремонтуєте, то там, там руйнуєте. Навіщо це робити? Більше того, цей пісок сипеться в, в очі людям, на, на скло ззаді в машині, або в вікна залітає. Вон, ще одна зупинилася. Це, це, це наче, наче як порожнє. Наче як порожнє зупинився. Але що документи, я не бачу, що він достав документи. Зараз буду домовлятися, бо ж документів, я так розумію, немає. Хлопці, я, я вибачаюсь, навіщо це робити? Оце? Оце перезавантажування, навіщо? Я тебе не фільмую, я себе фільмую. Навіщо ти перезавантаження машину?
Что случилось?
Микола, ну що це перезавантаження машини, навіщо? Перезавантаження, пісок сипеться в очі людям, на голову. Забери його, будь ласка.
Забирают нахуй этот телефон, во-первых. Не снимай меня. Эй, эй.
Ну ти, ти зараз зупинив рух, дивись, зараз, зараз рух зупинив.
Не снимай меня.
Зупинив, каже, не знімай мене, зупинив рух. Вже планують. Приїхав цей Микола Степанян. Каже, телефон забрав. Що ж телефон забрав? Що, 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 що ж телефон забрав? Що це, блін? Розбойники якісь, бандюги якісь, не розумію, блін. Не треба порушувати, ви розумієте, що ну, шістдесят тонна вантажівка, це не лише по Соборній, по центру міста, це рушають по, по Балтській дорогі, які завдяки президенту нам їх зробили. І вони ж знищують її, і потім самі будуть її ремонтувати, бо це їхня мета. Там будують, там знищують і таким чином ремонтують. Ну, ну, ну Микола, ну ти приїхав.
Меня не снимай. Меня, меня не снимай.
Не матюкайся, не матюкайся.
Меня не снимай. Понял?
Микола Батькович, ну це ж неправильно. Я, я, бачу, я знімаю, вони знімаю. Ну, це ж не можна, це ж не можна.
Не сним... Ты, блядь, ты понимаешь, что это, до... это не, не достает, эта хуйня, блядь.
Так він не може бути такий перезавантажений.
Да? Да не перевантаженный, блядь, ты, блядь, там, там семнадцать тонн, это песок, это не щебень, блядь.
Може, так які сімнадцять тонн, які сімнадцять тонн?
А, споришь со мной?
п'ятдесят, п'ятдесят тонн.
Споришь со мной?
Я, я, я під...
Споришь со мной? Давай спорим.
Та зараз.
Если будет тут двадцать два тонны со всеми грузами, не, не двадцать два, там, э, э, ну двадцать тонн где-то груз будет там. Если будет больше, Ну только на скорость. Сейчас по всеми едем туда, будем этот весишь.
Зараз там ці ваги підкрутять, я це знаю, як воно робиться. Зараз там телефонний дзвінок, ваги підкрутили вже.
Ладно. Что это?
Ну тут видно, що це вагон.
Пишете, да?
Ну це вагон, видно, що це вагон. По-перше, сипеться в очі, по-друге, блін. Там до гуми потім буде зима, вже потім до гуми, там передня літня резина, гума, зараз ззаді зимня, ну це вже потім подалі. Але ж, блін, треба гума яка, гума.
Что, что?
Резина, резина, українську розумієш?
И что? Ну, а, а, а что, резина?
Ну, ну передня літня резина, літня.
Бля, ты вообще долбоёб, бля.
Да?
Как может быть резина такой, бля, ты?
Ну дивись, дивись. Оце, оце я бачу, це, це зимова.
Это карьер, ты.
Це зимова. Ну кар'єрна, кар'єрна. А це ми бачимо, вона гладенька, бачите, гладенька, вона як, ну, як літня, ну, як...
А что нет?
Ну, я, я так, я так називаю, можливо, там вона інакше називається, але...
А ты, ты просто не понимаешь, что это такое.
Так, згоден. Я, я не в цьому, я в цьому не професіонал, згоден.
Ну, это не понимаю.
Але я просто бачу, що ця шипа, ну, це, ну, з протектором.
Но это, это сзади, это, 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 это э, называется карьер, блядь.
Ну, а, а, а спереді?
А это рулевая. Там нельзя такое.
А, а як зим, зим, взимку? Воно ж ну, зимою, зимою.
Какой зимку? Какой зимку, блядь? Ты, она зимой и зимой этим едет. Какой зимой?
Ну, я, там же ж тормоз натиснув, воно як, як на коньку. Я не буду спорити, можливо, я, я, я кажу, що я не професіонал, але ж є інші, які дадуть цьому оцінку. Ну, пісок це точно буде. Це пісовочок. Бачимо, ось це, бачите, оцей брезент має накривати цей пісок, аби він не сипався в очі ззаду їдучому. Навіть нам, пішоходам, які можуть писати, цей пісок не, не попадав в очі, в обличчя, а також ззаді їдучим автомобілям, які, які пісок знищує фарбу на, на авто, скло. Також можна залетіти може у салон, будь-що. І залетіло в салон, потрапило в око і може бути відбутися в Д Т П. Тобто всі правила дорожнього руху — це не якесь обмеження, це за, за, заради нашої безпеки, ось і все. До речі, я е, цьому Миколі Степаняну якось був нагадував. Говорю, кажу, дивись, Микола, коли ти працював в часи Порошенка, е, Януковича, ти катався на Кіа, там хатку, хатка була у тебе маленька, тощо. А коли прийшов Зеленський і почав гроші виділяти на будівництво доріг, у, у Миколи це вже четвертий або п'ятий джип, зараз не, не пам'ятаю, п'ятий джип вже. Ось такі автівки, великий будинок, бізнес по місту у нього вала, то пішло, то, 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 то я йому, то я йому, я йому казав, порівняй життя, коли були твої рулили, що ти мав, і коли рулить Зеленський, що зараз ти маєш. Тож зроби переоцінку цінності і зроби висновки.
Що, що, що тут складається?
Наскільки я дивився, ви е, слухали десять минут, мене потім включаєте відео і.
Скільки складається? Ну, ну а вже ж я, ну, я зробив паузу, паузу зробив, так.
Да, паузу. Так я ж з вами спілкувався в цей час.
Що, що складається? Що складається? Протокол?
Адміністративний протокол по статті сто тридцять п'ять частини першої.
Який штраф там передбачається?
Це вирішення суду.
Це вирішення суду.
Так.
Окей. Окей.
Це не постанова.
Не посадив. Зрозумів, окей. Він може його оскаржити, спробувати, так? Да? Тож, друзі, якщо помічаєте ось таке от таке свавілля, яке знищує наші дороги і нам в очі кидає піска, реагуйте якось, ну не бійтесь нічого, на що це за мене. Хтось збагачується, а ми маємо страждати, ви розумієте, скільки там. Хтось там каже, там двадцять тонн піска, це все маячня, тому що це ця автівка лише на себе бере, бере десь тонн тридцять, що найменше, а тут бачимо з горою. А вже ж зараз там зателефонує комусь там, там ці ваги підкрутять і покаже там, взагалі десять тонн покаже. Вони ж, вони ж навчилися це робити. Тому що, до речі ж, е, пам'ятаєте, там біля села Фонтана, там же ж е, програма Зеленського це зробили ці от, цю раму, яка лише ззовні вже помічає перезавантаження автівки, фіксує. Але вони навмисно її не доробляють, оці, цю раму, яка фіксує це, а, тому що порушують, розумієте? Потім на в'їзді е, до міста Подільська там також були ваги для цього використання, перевіряти вагу. Також це не використовують. Чому? Тому що змова. О П З Ж, Степанян, е, роблять як завгодно, возять як що завгодно, скільки завгодно, ніхто не заважає, поліція Галанюк. До тебе звертаюся, Галанюк. Ти там кажеш, що ти там е, такий чемний поліцейський. Я бачу, що ти нічого не робиш. Ти просто нікчема. І камери спостереження вам придбали для того, аби ви, вам було легше викривати ці порушення, а ви їх приховуєте. Ось і все. Разом з тобою це і Жуковський. Так.
п'ятдесят тонн грузоподйомності.
Автівка може брати п'ятдесят тонн. А тут?
Ну як скільки кажуть? двадцять?
Та це мало що він каже, треба перевірити це. Я знаю, що ця автівка може брати п'ятдесят тонн.
п'ятдесят.
Але я бачу, що тут е, з, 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 ще з пагорбом піску. Тобто більше, ніж передбачено. Тобто я вбачаю, що можливо більше, ніж п'ятдесят тонн. Наприклад, я з водіями спілкуюся, вони кажуть, тут шістдесят, кажуть.
Хто це каже?
Водії. Так, які також їздять на фурах.
Знайомі ваші.
Так, які водії, які також використовують фури, вони кажуть, тут п'ятдесят тонн. шістдесят, точніше кажуть. Ну, хай буде п'ятдесят. І те. Е, чи,
Ви ж я чув, що ви спілкувалися, що двадцять тонн.
та він казав мені двадцять тонн, а я, ти мені може брехати? Що? Що? Чому я маю вірити йому? А вже ж скаже, що скаже, що десять тонн скаже, то що я? Мало що він каже, треба ж перевірити. Я зараз вам скажу, що у мене є категорія С, і що я можу поїхати, я треба...
Та ви ж пішки ходите на туалет.
Я, ну, на, на, наприклад, мало, мало, мало що я кажу, треба ж якийсь мати документ, підтверджуючи це.
Все, Микола вже поїхав, складає протокол, тож на цьому завершимо. На цьому завершимо, сподіваюся, що це якось допоможе на майбутнє. Ви ж пам'ятаєте, зі школи вивозили землю, знищили там нам, нам дорогу, потім вони е, зараз там залатали, ми зробимо запис, скільки тут грошей на оцей ремонт, то, те, що вони зруйнували. Тобто вони руйнують, потім ремонтують, самі руйнують, самі ремонтують і на цьому заробляють. Ну, чудова схема, краще не, не вигадаєш.